З'являється дуже цікава публікація нині, вночі, точніше, перепрошую, на ресурсі ТАСС. ТАСС і РІА Новості – це рупор Кремля. Публікація, на перший погляд, непримітна, але вона знакова. Помічник Путіна пообіцяв внести до шкільних підручників мирний план Трампа по Україні. Тобто він у них є. Вони знають умови, які висунув Трамп до Росії, і ці умови точно погоджені з Україною, але українська сторона дуже обережно все коментує. Як ви бачите, Зеленський говорить про те, що ми будемо говорити просто про безумовне припинення вогню. А про саму мирну угоду, мовляв, розмови будуть йти пізніше. Що ж це за ідея помічника Путіна? Чому це так важливо? Прізвище цього помічника Володимир Мединський. Ви, певно, його пам'ятаєте, він сам родом з Черкащини, з міста Сміла. На превеликий жаль, так, він українець, але давно працює на Росію. І він є на сьогоднішній день головою спілки письменників Росії. Більш того, він очолював переговорну групу на початку широкомасштабного вторгнення, переговорна група, яка працювала тоді з Україною, і тоді також він був і в Стамбулі. Нині, в лютому місяці, за ініціативою, звісно, Путіна, він призначений очільником спілки письменників Росії і просуває наративи саме російські, він займається ідеологією. І говорить про те, що тепер у шкільних підручниках Росії буде план Трампа. І він говорить, що ті екстраординарні зусилля, які робить нова американська адміністрація щодо спроби розумного врегулювання конфлікту в Україні та взагалі ті дивовижні перетворення в американській внутрішній політиці, які ми спостерігаємо зараз, вони поза всяким сумнівом виявляться на сторінках підручника та історії Росії і загальної історії, коли готуватиметься таке. Тут можна сказати, що Трамп точно увійшов до історії. Це прямий посил, компліментарний до президента США Трампа від Росії загалом. Ну, я думаю, ви більш ніж розумієте, що такі речі просто так не робляться на шпальтах кремлівських видань. І також він додав, що Мединський має на увазі, ми живемо з вами в історичну епоху. Епоху подальшого існування путінського режиму, але певна трансформація точно відбудеться. Тому з огляду на саме ось цю інформацію, яка нині з'являється в російських ЗМІ, в зарубіжних ЗМІ, публікації в пресі, певні коментарі від Дональда Трампа, можна зараз з великою долею ймовірності говорити про те, що ми дійсно вийдемо на прямі контакти з Росією. Президент України це також підтверджує. Ну і завтрашня зустріч в Лондоні може бути історичною. Чи так станеться, ми з вами точно завтра подивимося на це, і я обов'язково вам в оперативному режимі буду повідомляти про це у себе в телеграм-каналі, тому не забудьте на нього підписатися. Ще раз нагадую, посилання в описі під цим відео.
Тим часом стало відомо, що Дональд Трамп здійснить свій перший закордонний візит. Візит буде здійснено на похорон папи Франциска, який помер вчора. Ви про це знаєте, ви читали в різних соціальних мережах це повідомлення, я це не коментував. Але тут хочу сказати, що це буде перша закордонна поїздка Трампа. Він про це повідомив особисто. Він разом з першою леді США пані Мелонією поїде на похорони в Рим, але невідомо поки що, коли це станеться. Нині тіло Франциска стало доступним для того, щоб прощатися з ним. Тому я не думаю, що дата похорон буде відтермінована дуже далеко. Але зараз на Росії ходять плітки про те, що там можуть відбутися ще якісь контакти росіян із американцями. Хоча вони, в принципі, відбуваються на різних майданчиках. Втім, як стверджують самі російські ідеологи, технологи, пропагандисти, то справді Ватикан дуже важливий майданчик для переговорів, для контактів. І не випадково зараз довкола саме цієї події, маю на увазі візиту Трампа до Ватикану, буде багато різних інформаційних і вкидів, і повідомлень, і в тому числі і інтриг.